4 березня у Линовицькій об'єднаній територіальній громаді попрощалися із загиблим 33-річним Саловим Олександром та 31-річним Шекуном Станіславом.
Рік назад вони пішли на захист нашої вітчизни і через рік в боях з ворогом поклали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Сьогодні ми всією нашою громадою проважаємо їх в останній путь. Хочемо зробити, щоб ці проводи були прикладом того, як ми вшановуємо героїв. Їх будемо пам'ятати. Вони повністю виконали свій громадський військовий обов'язок перед нашою рідною Україною.
Салов Олександр – уродженець села Линовиця. Мав військовий досвід ще від 2014-го, оскільки приймав участь у антитерористичній операції на сході України. Потім, з початку повномасштабної війни, одразу ж вступив до лав Збройних сил України, аби захищати свою землю від ворога.
Дуже хороший хлопець. Дуже хороша дитина. Дуже хороша. Дуже жалько, що такі діти погибають.
Перша вчителька Олександра Салова пам'ятає його як старанного та вихованого учня. Каже, Саша дуже любив власноруч майструвати.
Дарма що був дрібненьким, за себе міг постояти і не боявся навіть відомих у школі забіяк. Хоча першим бійки ніколи не починав. Олександр Олександрович, ти вже тоді був героєм. З уроків найбільше любив трудове навчання, завжди щось майстрував.
Педагогам Саша запам'ятався товариським і активним учнем. Ще з шкільних років хлопець ніколи не боявся взяти на себе відповідальність у вирішенні складних ситуацій. Ця риса збереглася в нього і в подальшому житті.
Провели в останню путь цього дня і Шекуна Станіслава. Станіслав народився і виріс у селі Полонки, що на Прилуччині. У жовтні 2022-го також став до лав оборонців Батьківщини. Служив на посаді стрільця номера обслуги.
Він, коли присилав нам із там, де він служив, ну, там, де він був, він завжди казав: "Я скоро приїду, чекайте мене". Тобто, ну, він дуже ждав, він казав, що скучаю, каже, я скоро буду. Ну, ми не думали, що так він буде.
Були можливості побалакати, щоб його забрати оттуда, але він сказав ні. Я буду тут з хлопцями, я прийшов сюди не для того, щоб не покинув би армію.
У пам'яті дружини загиблого Станіслав Шекун назавжди залишиться життєрадісним та люблячим чоловіком.
Всі моменти в нас були щасливі.
Всі. Він завжди був веселим, завжди жизнерадісним був.
Прощальне слово присвятив героям і директор Удаївського ліцею.
Ми запам'ятаємо Станіслава таким, яким він був, товариським, завжди готовим прийти на допомогу, небайдужим до будь-яких потреб та прохань всіх оточуючих.
Чоловіки боронили країну в різних військових підрозділах, проте загинули з різницею в один день. Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці в селищі Линовиця зібралася ледь не вся громада, аби віддати шану і провести в останню путь героїв.